В общем, рама зварена. Сейчас прийде десь кум, одінем платформу сюди. Покуда поставимо його до літа, хай він постоїть. Ось так вийшла рама. Без єдиного косячка, можна сказати. Рівненька, що струна. Це так временно колеса накинув, щоб не лежало. Форму ми вчора з кумом оділи. Вже по темному. Трошки я її тут порівняв, бо була дуже тут отак було прогнути. Порозрізав трошки, видомкратив, кое-де прорези поробив. З цієї сторони прилегає платформа до рами чітко, а з другої сторони дуже великий прогиб на швеллері, на платформі. Ну, покуда оставляю так, а потом весною, мабуть, буду різати. Там отак раз і отам два. Придавлювати, а потом проваривать. Все, пока його отгоняю, ставлю в сторонку. Ну все, проект по ПТС йде до завершающей стадії. Значить, вварив я сюда корзину из швеллера с 12-го. Потом пробив ось такі брызговики і перевів повністю на озоновські колеса. Передній диск. Переднє, то есть два колеса я озоновський диск розвертав. Ось сюди вирізав флянчик різаком, свердлив отверстие і потом обварював. Значить, переднє колесо у мене такі получилось. А заднє колесо, був у мене метал, то я повністю вставляв туди всередину, теж різаком все вирізав з помощью циркуля і кріпенько обварював. І ось такий получився прицепчик. Верніше, ще не прицепчик, ще тільки рама. Завтра буду сюди ставити платформу з другого свого прицепа, повністю з металевими бортами. Красить пока не буду, потому що в планах зробити ще один прицеп, а потом уже буду два штуки одним днем. Це все діло завтра вимиємо.
И потом, когда зроблю другий прицеп, буду красить зразу два прицепа. Ну, ось тут даже не скажеш, що тут це все калене, а тут зачистилось, трошки приржавіло, только отличается цвет. Ну, когда покрасится, можно сказать, що не буде видно. Дишло було длинне, я його обрізав, засунув сюди по максимуму і обварив хорошенько з усіх сторон. Як знизу, так і тут зверху. Одорваний був штопор, тоже зробив я кронштейн з цепочками. Зробив ось цю штучку, штопорок так називаємо. Ну все, завтра побачу, може, сниму процес. Будемо з кумом вдвох переставляти з Вітьком. Може, сниму, если получится. Ну все, переставили ми кузов. Ось цей кузов буде на цьому прицепі. Все, можна сказати, практически чітко сіло. <clears throat> Единственное, що ось тут трошки надо либо переварити оцей кронштейн, либо може нагріти його, трошки подати в сторону, потому що згнутий ось цей кронштейн на самій платформі. Ну, естественно же, платформа. Вона була у мене на другому прицепі, то вона прогнута. Ну все, прицепчик в строю. Ось такий опору для шланга приварив. Значить, роздивився я, що он там було ухо у мене трошки порване. Приварив його. Тут нормально. Ну і попереварював з цієї сторони уші. Штирки поробив по заводському мотиву. Це ухо теж переварене. Значить, взяв я ще. А, зараз покажу. Зрізав я автогеном Он там стаканчик. І обварив його полуавтоматом. Значить, взяв я собі замість своєї Тесли, яка дробила 7 год, ось такий GTM 200. В принципі, апаратик хороший. Раджу. Так, ну що, прицеп, можна сказати, в строю. Остається только його трошки освіжити, облить краскою. Так, ну Саньок. Саньку робимо прицеп паралельно, да, Саньок? Із моїм прицепом у нас проекти по прицепах пока пошли. Зробили ми борти які. Ось такі маленькі колесики. Раму Саня вже покрасив. Зараз буде красити борти. Ну, йому на маленьких колесиках удобний прицеп, да, Саня?
Да.
Що будеш возити?
Сено?
Ну, ниже грузить буде, да? Ну все, Олександр викрасив прицепчик свій. День, конечно, прозанімався він, казав, я думав, до обіду покрашу, но до 5 часов. З 10 до 5 він малював його. Ну, для себе малював, то і всередині борти покрасив. Там он ми йому беушне заслали, два листа, лист нового. Рама тут рівненька. Прицепчик непоганий получився. Круг. І тут варений з сороківського прицепа, з того, що з меншого. Так, ну що, проект по прицепу 2ПТС4 можна считать завершеним. Произвів я сьогодні покраску. Ось такий получився прицепчик. Краска Delphi. Тут графіт Delphi. На циліндр, на диски тоже Delphi, только сіра. Ну все. Прицепчик тепер в строю.